Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я буду в'язати коропий повідок Blowback Rig. З розхідників у мене більшість в мене поводочний матеріал з Китаю. Досить, досить добре себе зарекомендував в цьому сезоні. Кільця від Хірісі, стопорки теж з Аліекспреса. Все це замовляв. Раніше я більше займався аматорською риболовлею і користувався крючками Хірісі. Вони цілком не задовольняли, у мене було правило: одна риба, один гачок. Потім я більше вглубився в коропову риболовлю, почав їздити по спортивним водоймам і побачив, що на Хірісі в мене багато сходів. Перейшов на гачок, на гачки більшого класу P B, Fox, Gamakatsu. І набагато менше сходів в мене почало, так як я стараюсь полювати на великих трофеїв і права на помилку немає. Особливо я переконався по бібішкам. Дуже добре засікають амура, так як в амура товстіша губа. Поки я використовую в всіх риболовних сесіях, завжди у мене крючки це Gamakatsu підсилені або P B. А на розхідники, якими я користуюся, я скину ссылку нижче відео. Беремо поводочний матеріал. Приблизно нам вистачить двадцять п'ять-тридцять сантиметрів на один поводок. У мене з AliExpress, цілком нормальний, як для мене. Попередньо в мене був від CarPro, самий дешевий, і він розходився. І це дуже нервувало. Цей набагато дешевше за карпрошний і по якості краще. Наділи кільце три один Хірісі. Просовуємо стопор. Коли будете купляти на AliExpress, дивіться розміри цих стопорків, бо на кожну нитку там де свій йде стопорок. Я привик все робити петлев'язом, хоча можна і вручну зробити цю петельку, але для мене так зручніше. У мене є лінійка, там в залежності від насадок дивитися, скільки вам треба. Я приблизно так любу візьму.
До кільця прив'язуємо обичним вузликом. Виставляємо кільце правильно. Робимо п'ять оборотів до жала і три обороти назад. Десь до п'ятнадцяти сантиметрів, можна дванадцять сантиметрів.
Я використовую Blowback Rig, бо це найнадійніший, найуніверсальніший повідок. Він ідеально презентує бойл, дає насадці вільно рухатись і засікає навіть найобережнішого коропа. Тому дев'яносто відсотків моїх саме цей повідок.